Таку цікаву інформацію взагалі стосовно статистики інвестування в нашій країні. Взагалі рівень інвестування, він досить низький, бо люди не мають гідного рівня фінансової освіти. Але якщо порівнювати, куди люди інвестують, то 45% з тих, хто інвестував, інвестували в крипту.
І це не тільки в Bitcoin ми говоримо, це...
Ну, звичайно, це криптосвіт широкомасштабний.
Так.
Зрозуміло, це доступно, це скачав додаток і, будь ласка, де від $10. І зазвичай саме ця доступність, ця легкість, яка приманює людей, вона і є основним таким тривожним пунктиком, який приводить до факапів.
Угу.
І дійсно, популяризація саме криптосвіту, вона дуже активна, тому що ікси в доходу за короткий проміжок часу, це здається як така казка, а з іншого боку, всі хочуть швидких грошей. І найбільше з мого досвіду втрат саме в крипті, коли люди хочуть швидких грошей.